Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я покажу вам набір паперу під назвою Travel Adventure Stack від компанії Die Cuts with a View. Цей набір містить сорок вісім аркушів картону, половина з яких вкриті спеціальними ефектами. В даному наборі це блиск та фольга. Звертаю вашу увагу на те, що це цупкий односторонній картон, на дотик він гладенький та глянцевий. Давайте подивимось на дизайни паперу у цьому наборі ближче. На цьому наш огляд закінчується. Дякую за перегляд!